Найближчими днями в Україні очікується багато опадів, подекуди навіть снігопади. Така волога погода у нашій країні зберігатиметься до кінця другої декади квітня. Про це попередив синоптик Ігор Кібальчич. До кінця другої декади квітня очікуються помірні дощі, подекуди з мокрим снігом, а також суттєві коливання температури повітря, сказав синоптик. Він пояснив, що атмосферні умови над Європою складаються в такий спосіб, що холодні повітряні маси проникли у південні широти до Середземного моря. За рахунок цього активізувалася циклонічна діяльність над Балканським півостровом і Туреччиною. При цьому більшість атмосферних фронтів і циклонів зміщуватиметься через територію України. Таким чином, найближчими днями очікується значна кількість опадів по всій країні, а в західних областях в окремі дні спостерігатимуться снігопади, попередив Кібальчич. За його даними, температурний фон загалом очікується в межах норми, у західній частині нижче за норму на два-чотири градуси. Як повідомляв Погода Уніан, похолодання та опади в Україні очікуються вже сьогодні, третього квітня. Зокрема, на заході температура впаде до плюс трьох, плюс шести градусів. Трохи тепліше буде на півночі – від плюс шести до плюс восьми. У центральній частині очікується від плюс семи до плюс десяти, а на сході та півдні температура підійматиметься до плюс десяти, плюс чотирнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.